I never really know what's going on. Look at me sometimes.
У мене дуже красивий тортик. Я яскравий, яскравий, дуже багато і великої купи пластилінів. А знову так. Мені просто дуже гарно сподобалося. Я подарую її мамі, щоб потім вона така дивувалася, щоб, щоб побачити його, я його дам, подарю мамі машинку, вона відвезе його у домі покажу. Скажу мамі, щоб купила мені фотоапарат. Я візьму фотоапарат, вона відкриє мій фотоапарат. Я, я дуже люблю свою маму і я дуже люблю маму робити. Я зробила що торт.
It's all the things you never show. There are the things I want to know.
У мене в руках тортик. Я ліпила його сама. Я люблю солодощі. Мій тортик вийшов як справжній. Я його дуже красиво прикрасила. Я прикрашала спочатку брала скаканчик, потім обліпила пластилином. Мені найбільше сподобалось обліпувати пластилином.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
У мене прекрасний вийшов торт. Спочатку обліплювала червоний, потім оранжевий, а потім фіолетовий, а потім вже роблю очки, а потім мордочку, а потім лапки. Мені прийшла в голову крута ідея. І тому тортик вийшов дуже красивий. Він схожий на справжній. Такий, як я люблю в житті їсти. Хотіла спробувати такі спекти.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
У мене в руках тортик. Він бутафорський, тільки він схожий на справжній. Я люблю шоколадний, е, малиновий і полуничний. Зазвичай ми десь їх купляємо в кав'ярні, але вони дуже смачні. Я обираю ті, які гарно виглядають. Вони виявляються смачні. Я їх е, їм, я їх їм рідко, але вони мені дуже подобаються. Я тільки робив желе. З мамою ми любимо готувати желе. Воно мене теж подобається на смак. А цей тортик я подарую мамі.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
У мене красивий тортик. Я тут зробила квіточки, додала муки і з молоком полила. І потім перемішала і вийшло тісто. У мене він як справжній житті сто тортик. Ми ще з мамою його не готували, але я б хотіла спробувати на смак. Я його подарую мамі і татові.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight.
Я сьогодні робив торт. Він у мене вийшов величезний. Я його прикрасив і зробив додатково. Мені найбільше сподобалося робити його прикрашати. Я хочу спробувати приготувати таке в житті.
You can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay.
У мене дуже красивий торт. Я брала картонку блискучу і брала стаканчик трошки надірваний. Брала пластилин, його обмотувала, робила ковбаску, обмотувала його. Тоді я робила на ньому виїмки і робила всякі прикраси. Я робила дуже оригінальне поєднання кольорів. Жовтий з фіолетовим дуже гарно поєднуються. Мені найбільше сподобалось прикрашати його. Я колись готувала кексики із папою. Вони вийшли солоденькі, але трошки кисленькі. Але вони були дуже смачні.
This life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know.
Я готувала торт, але він бутафорський. Ми ліпили його з пластиліну. Найважче було робити основу. З нею я провозилась дуже довго. Три рази я відшкарябувала підставку. Але потім мені сподобалося обздоблювати тортика. Вийшов дуже красивий, як справжній. Я буду ним гратися. Буду давати своїм діткам.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
У мене вийшов дуже гарний торт. Я його робила спочатку стаканчиком, потім, потім такого робила, потім полосочки зробила, а потім вверх. І обов'язково на тортику має бути свічка, і все дорогу зробила. Тому що свічка – це святковий торт. Він схожий, як у мене на дні день народження. І я дуже люблю тушити свічку і люблю кусати торт. Мені найбільше сьогодні сподобалось робити свічечку.
I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
У мене вийшов дуже красивий торт. Я зробив його сам. Я був на майстер-класі. Мені сподобалося ліпити торт. Я люблю солодощі їсти. Я люблю шоколадне печивко їсти. Бабуся готує мені печивки. Бабуся мені купляє печивка, а, а мама бабуся пече і, і, і купляє мені печивка, а мама купує. Допомагав. Я люблю бабусі допомагати. Я люблю розмішувати тісто, оближувати ложку солодку. Дуже смачно. І тепер дуже смачно виходить.
Things you never show. There are the things I want to know.
У мене в руках шикарний торт. Я його зробила сама. Я, я його робила, я, я, я туда добавляла много чего. Под низом вот тут черный, тут желтый, а под низом этих розов у меня есть оранжевый. Я, я, я люблю вафельки со сгущенкой такие торты. Есть, и они дуже смачні. Я їх можу покупати і робити. Ми готуємо їх з папою і можемо купити в магазині. Мені найбільше подобається, що я ем сгущенку с папиной ложкой, где он мазает вафельки. І вони дуже смачні. Мені подобається з папою проводити час. Я дуже люблю і маму дуже люблю.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Я сьогодні робила шикарний тортик. Я брала печенье і ліпила ковбаски, а потім наліпила зверху. Він мене вийшов дуже гарний і красивий, такий як у житті, тому що я люблю готувати торт самостійно. Я беру муку і яйця, і них перемішую. І виходить дуже красивий смачний торт. Я сама навчилася. Я бачила це по, по камері. Да і сама вчилася бачити ще і дієти. Я сама можу йти в магазин і купляти.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there.
Я робив сьогодні тортик. Я спочатку робив різними кольорами такі полоски, їх змату, змотував у тонкий попіл. Потім зафіксовували палочки. Потім брали стаканчики, робили високий тортик. Потім свічку я вставив, трошки оранжевого там додав, але все одно вийшло гарно. Я поставив біле зверху місяць, а потім аж зірочки були.
There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.